Ця картина називається «Твої обійми». Я розповідала цією картиною про обійми мого чоловіка, як мені зараз не вистачає цих обійм, які вони були теплі, ніжні, міцні чоловічі обійми, яких зараз просто не вистачає, їх забрали.
Дружина загиблого військовослужбовця Катерина Редько малювала картину близько 6 годин в пам'ять про чоловіка Євгена Лапєхіна. Він служив в розвідувальній роті 93-ї окремої механізованої бригади з 2021 року. Загинув 8 березня 2022 під час штурму у Харківській області.
Я вибирала між трьох картин, але більше мені сподобалась ця, тому що я хотіла розказати про обійми свого чоловіка і як мені їх не вистачало. Картина давалась дуже легко. Він був байкер. Він на вигляд був мужній, брутальний, ну байкер, кожаний в чорному. А коли заходив додому, він був веселий, ніжний. Вони з малою, коли я на чергування бувала, <laughs> вона йому то нігти розфарбує, то хвостики зав'яже, то вони там як діти бавилися. У мене навіть мала бувала, то зі мною спори. Мій Женя, мій Женя. Кажу, так, він <laughs> для всіх.
На виставку принесла картини і мама загиблого військовослужбовця Надія Добровольська. Її син Максим Шамаров брав участь в операції Об'єднаних сил. Повномасштабне вторгнення зустрів у місті Попасна Луганської області.
Я дуже, дуже боялася забути лице, ну, обличчя свого сина. Тобто на війні я втратила сина, капітана Шамарова Максима. І для мене дуже було важливо намалювати саме спочатку перша картина – це його портрет, а потім вже відпустити, тому що вірю, що душа вона вічна. Ну, тобто я йому бажаю самих-самих-самих найкращих світів, тому що в аду він вже побував.
На виставці представлені 105 картин мам та дружин, у яких загинули рідні на війні. Під час виставки також буде благодійний збір. Гроші передадуть жінкам, які проходять реабілітацію після полону.
Кожна історія полеглого воїна має бути почута, і кожна історія не має бути забутою. Коли ми говоримо про те, що зараз є в нашій країні, ми пам'ятаємо про кожного. І щоб кожна жінка не відчувала себе покинутою, щоб та сім'я не залишалася на призволяще, і щоб ми максимально могли допомогти пройти цей біль разом всій Україні.
Виставка триватиме до 24 серпня. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.